Мій блог перетворяється в кулінарний блог. Сьогодні ми будемо готувати відбивні. Ось так це все діло виглядає. Рубаємо на такі кусочки філешку нашу гарнесеньку і відбиваємо. Знаєте що? Я тут тако подумав. Я не хлопець, я ідеал. Дивіться. Гроші заробляю. Ну, не багато, але заробляю. Правильно? Правильно. Їсти готую? Готую. Е, стираю? Стираю. Що ще? Е, дуже добрі блінчики роблю. Да, то взагалі, розумієте, то не блінчики, то любов. Тому що я їх роблю з любов'ю. Ну, типа, такий красивий, харизматичний, накачаний. То все з любов'ю. Да. Так що комусь, якщо комусь треба, то звертайтеся в коментарях, і я подивлюся на вашу кандидатуру. До речі, хто ще на мене не підписаний, підпишіться, будь ласка, мені буде дуже-дуже сильно приємно, тому що я вже чекаю тої монетизації. Кажу вам прямо, як і є. А для цього мені необхідно ваші лайки, коментарі та колокольчики зверху. Так що, let's go, let's go, let's go. До речі, я знаєте що? Я коли готую щось з філешки об, е, з філешки, то я, коротше, беру ось так кусок м'яса, бачите, такого гарнесенького я. М. І це дуже вкусно. Це так сильно вкусно, що просто вау. Попробуйте. Я хуйні вам не посоветую. Скажу вам так. Зараз вам покажу, як я нарізаю філешку. Філе ми нарізаємо ось так, бачите? Невеличкими кусками, але не малесенькими. Ось так гарнесенько. Ось стільки ми набили цих відбивних, ой, буде дня на два. Є у нас ось така миска. Ми ці відбивні висипаємо в цю миску. І запам'ятайте, що я роблю далі. Сіль. Файно, файно беремо і солимо це все. Солимо, солимо, солимо. Але файно солимо. Посолив. Все роблю на око, тому що я не є шеф-повар, що маю все робити, знаєте, по якихось грамажах і то все. Потім беремо перець. Перець ми файненько сипемо. Дивіться, я сиплю перцю багатенько, тому що я люблю, коли воно, воно, коли воно дуже перчене. Таке гарне, гарне. Далі. Я не знаю, чи це правильно, але я завжди капаю трошки олійки. Небагато, знаєте, дуже чуть-чуть, щоб легше мішалося і щоб воно гарно устоялося. Після цього всього ми це гарно перемішуємо ручками, все як має бути. Я ж це роблю для себе, а не в ресторані. Правильно? Правильно. І ми це все файненько перемішуємо, перемішуємо, знаєте, щоб воно гарно впіталося. Тому що я бачив, що Різні люди беруть і кожну мажуть. Ну, блін, кожну мазати, знаєте, ну це так зайобуєшся робити, що взагалі. Взагалі, по-правильному береться ось таке, да, філе, намазується з цього боку, намазується з цього боку і гарненько складається. У мене трошки не так. Ну, блядь, не ідеальний чоловік, і що зробити? Але я це все гарно зараз вибираю і складаю на тарілочку, потім замотую фольгою і десь на півгодинки лишу, хай воно постоїть, і будемо з вами жарити. Тобто тут нічого важкого нема, знаєте, якщо я приготував, то вам, мої господинки, це теж все вийде. А я трошки зробив помилки, бачите? У мене м'ясо є трохи порваного, але то таке. Я ж кажу, я ж для себе роблю, не для когось. <laughs> Ну, на камеру, звісно, але таке воно життя. Таке гарне. До речі, сьогодні був В Т Б. В А Т Б мене охранник впізнав. Це так було смішно. А я ще, знаєте, в Аврорі купував, коротше, ось ці хуйні. Там розпаковку є, можете подивитися. То цей. То я закрив цю хуйню, е, як вона це називає, ячейку закрив, а ключ забув взяти, то цей. Охранник так подивився на мене, подивився, посміявся. Ммм. Воно добре солене. Я лише боявся, щоб було мало солене, знаєте. А воно дуже смачне. Ммм. Вкусно-то. Охранник подивився на мене і каже: "Дорогенький, а ти забув цей во, закрити свою ячейку". Я такий: "А да? А я не знав". Десь в мене руки чисті. Вау. Ідемо руки мити. Я, кстати, знаєте що? Я знімаю відео таке, живе відео, тобто без багато монтажу і так далі. Тому що, по-перше, я не вмію дуже офігенно монтувати, а по-друге, знаєте що? Нащо тої ідеальної картинки? Ну, якщо я не ідеальний, то нащо мені ідеальної картинки, правильно? Правильно. Бо це, знаєте, бачу в Ютубі цього, оця ідеальна чиста кухня, оця ідеальна чиста кофта. Господи, це кухня. Ну, типу, да, на кухні має, має бути чисто, у мене теж є чисто. Але розумієте, оце, що я вбрала білу блузку, тому що я відео знімаю. Господи, прошмандовка, що ти вбрала? Ти що, блядь, на, на блядки йдеш? Ти готуєш, дурочка. Так що, дівчатки, якщо ви готуєте в білих блузках, то ви якісь слабі на голову, навірно.
А фартушок? Оце да. У мене фартушка нема. Бо я свиня. У мене ті фартушки бігом мастються. Бачите, розмотую фольгу. І фольгою красивенько накриваю ці відбивні. В холодильничок на трошки часу. І до побачення. У кого нема холодильника, тому що такі ситуації у людей теж бувають. От у мене в селі, наприклад, не було холодильника дуже довгий час. І нічого не вмирали з голоду. У кого нема холодильника, то берете, ставите якесь холодне місце. Зараз зима, то цей. То біди нема. От літом, да, літом це біда. А так, ось тако красивенько. Але закриваємо, знаєте, щоб воздух не попав і так далі. Особливо, якщо у вас нема холодильника, тому що, ну, це біда реально. Ось так красивесенько, ми це все гарнесенько закрили і в холодильник. У мене в холодильнику є все, що треба. <laughs> Тільки горілки не вистачає. Ось тако все. І, звичайно ж, прибираємо своє робоче місце. Ви нічого не бачили. Я трошки більше їх протримав, чим півгодини. Mm, бо я заснув, дівчатки, все нормально, не переживайте. Достаємо наші ось ці відбивні. І зараз ідемо робити соус. Який соус? Муку сипемо у одну. Короче, я все вам буду показувати. Ось такі вони в мене виходять. Боже, які вони гарні, такі соковиті. Ось так, ось так. Ам-мам-мам-мам. Перший кусь. Ммм. Вони смачні, але в них дуже великий мінус, що я дуже дав багато перцю. А так смачні. М. Поки мої відбивні жаряться, у нас розпаковка. Ось так. І в нас тут є, значить, така ложка, вилка, ззаді ножик. Прикольно. Зразу видно, що я голодний. Коротше, відбивнушки просто вау. Вермішель теж. Все супер.